Отже, друзі, всім привіт! <clears throat> От і закінчується наш дві тисячі двадцять другий рік. Скоро дві тисячі двадцять третій рік, якщо ви дивитесь уже, мабуть, у дві тисячі двадцять третьому році. Хочу побажати вам щастя, кохання, здоров'я вашим близьким та побажати, щоб швидше ця війна закінчилась, щоб усатий і лисий таракан вже швидше пішли з нашого світу, щоб дали жити нормальному цивілізованому світу, щоб якнайшвидше покинули нашу територію і не було ракетних обстрілів та не страждали наші друзі, рідні або ж то близькі. Хочу сказати, що насправді цей дві тисячі двадцять другий рік був дуже складним, але все ж таки ми прориваємось, ми сильна країна, ми будемо завжди непереможні, нас не перемогти, ми найкращі, найсильніші люди. Ніколи здаватися не можна, навіть не можна підкорятися тим ракетним обстрілам, які відбуваються по нашій країні, тому що якщо ми будемо підкорятися, то Кацапія почне нас душити, давити і захопить наші території. Але слава З С У, які не дають цьому просувати, просуванню та не дають нас захопити. Також дуже велика дяка нашим людям, які дійсно допомагають. Дяка людям-стрімерам, які також допомагають нашій армії, підтримують її якоюсь копійкою, десь щось збирає та передає нашим Збройним силам України. Хочу сказати, уже не будемо затягувати це балабольство, хочу привітати вас всіх з Новим роком, хочу побажати вам щастя, здоров'я, благополуччя, здоров'я близьким та вам успіху у дві тисячі двадцять третьому році. Всім дуже дякую за перегляд цього відео, всім до зустрічі, всіх з новим дві тисячі двадцять третім роком.